Сьогодні вже третя неділя Адвенту. Гаудете, радісна. Запрошую тебе послухати, що сьогодні Ісус говорить до кожного з нас. Євангеліє від святого Матея. Того часу Йоанн, почувши у в'язниці про діла Христа, послав, щоб через своїх учнів запитали його, чи ти є той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого? А Ісус у відповідь сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоаннові, що чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві воскресають, убогим звіщається Євангеліє. Блаженний той, хто не відступиться від мене». Коли ті відходили, Ісус почав говорити натовпам про Йоанна. На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, колихану вітром? То на що ж ви ходили дивитися? Може, на людину, вдягнену в м'які шати? Та ж ті, хто носить м'який одяг, знаходиться у царських палацах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка? Так, кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Він той, про кого написано: ось я посилаю мого ангела перед обличчя твоє, який приготує твою дорогу перед тобою. Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Запрошую тебе до роздумів. Було б величезною помилкою закидати Йоанну Хрестителю сумніви у вірі. Читаючи Євангеліє з перспективи 21 століття, у ситуації, в якій ми маємо не лише безпеку, а й добробут, поставлене Йоанном Хрестителем питання не звучить так драматично, як мало б, бо за своєю суттю воно надзвичайно драматичне. Чи це вже тепер? Чи це ти? Чи ми змушені й далі чекати когось іншого? Для Йоанна Хрестителя, якого ув'язнили та все відібрали, Ісус Христос є останньою надією, єдиною надією. Якщо це не Він виконає Божі обітниці, життя Йоанна Хрестителя виявиться марним, стане поразкою. Відповідь має глибоко месіанський характер, і, безумовно, її буде достатньо для Йоанна, який уміє її відчитати.
Молімося. Господи Ісусе Христе, Ти повертаєш сліпим зір, кульгаві ходять, прокаженні стають чистими та глухі чують. Підніми мене з моєї смерті, проголоси мені добру новину. Амінь.